Вітаю, шановні підписники. Сьогодні 23 червня 2023 року, Київщина. Хочу показати вам гарний врожай в цьому році черешні Валерій Чкалов. Це хоч і старий сорт, але він дуже плодовитий і в цьому році аж неперевершено плодовитий. Дуже багато черешні, ось дивіться, хочу показати, які грозді, здоровезні грозді. Кожна гілка перенавантажена. Ось бачите, зараз ще залізу зверху показати. Ось які грозді великі. Дуже великі грозді. Сама вишня, сама черешня теж така крупна, темна, соковита. Ось ще покажу. Це дерево ось таке, бачите, кожна гілка звисає. Дерево 7 рочків, невелике дерево, але тільки ось зараз покажу. Ось так виглядає дерево. Невелике дерево, я зверху обрізаю його. Ось такі великі китиці. Дуже багато, я не знаю, скільки тут ведір. Дуже багато. Що сказати? Я замітив, що черешня ця дуже полюбляє воду. Треба поливати. Якщо не поливати, то буде малі будуть вишні, черешні малі будуть. І такі не дуже соковиті. Останні 2 роки я вирішив поливати, то я не поливав, ото як дощик пройде, або поливав тільки круг біля дерева. А зараз поливаю взагалі все і вокруг, і круг, і дощі йдуть, дуже гарні рясні дощі. То в цьому році, в цьому і в минулому році в мене такий гарний врожай. Хоч дерево 7 років, але вона стала давати мені гарний врожай от тільки спустя 5 років, на шостий, на сьомий рік. Оце такий гарний врожай. Такі великі, здоровезні гілки з врожаєм. Дуже гарно росте. Ось нові, бачите, які нові, десь по пол метра, 60-70 сантиметрів. Новий приріст в цьому році. Ой, ну дивлюсь, гілки просто перенавантажені. Дуже перенавантажені з черешнями.
Це вже, я думаю, вже можна знімати. Зараз я скуштую. Дуже солодкий вкус, соковитий. Ось бачите, такі десь менше, десь більше, десь розовіші, десь темніші. Ось такі великі. Хороший сорт. Рекомендую всім садити, бо вона завжди дає гарний врожай. Ну, не зразу, не одразу, звісно. Не одразу, не на перший, не на другий, не на третій рік. Ну, от четвертий, п'ятий рік буде здоровезні грозді, хороший буде врожай, будете нести на базар. Я, звісно, на базар не піду. Я буду їсти сам. Ось дивіться, які гарні, гарнюні. Страшно гарні. Ну, прям як в магазині, як на базарі. Тільки на базарі вони полугнилі. А тут отакі чудові. Вийдеш зранку, набереш відерце. Ось такі, дивіться, набереш відерце і на цілий день тобі поїсти, попоїсти. Дуже смачна черешня, солодка. По болячкам, що можна сказати по болячкам? Я ні разу не замічав, щоб чимсь боліла, чимсь хворіла ця черешня в мене. Я кроплю двічі на рік. Перший раз у квітні я цим скором і актара після квітіння. І другий раз у травні, коли зацвіла акація від мухи. Оце в цей проміжок часу треба усю вишню, черешню кропити від мухи, від вишньової мухи. Кропив я шавітом, а також шавітом від гнилі. Шавіт від гнилі і інсектицидом, не пам'ятаю як, ну, теж актарою можна, любим інсектицидом, це не важливо. Головне, щоб був захист від мухи. Муха гадіна жре, відкладає яйця, і черві жруть черешню. Ось такий гарний врожай, бачите. Я дуже задоволений. До речі, у минулому році вона була така, маленькі були ягідки, маленькі були черешеньки і така суха. Я спочатку хотів вже пиляти її, щось до неї, якийсь другий сорт, як то кажуть, другий сорт прищіплювати. Але в цьому році вона дуже здивувала мене, <laughs> мабуть, подумала, почула мої думки, злякалася та вирішила дати гарний врожай. Ну, от такі справи. Всім рекомендую. Прошу, будь ласка, не ганяйтеся за новими сортами. Оце черешня Валерій Чкалов. Дуже гарний сорт. Всім рекомендую. Слава Україні, слава ЗСУ і всім пока.